Цей сезон дуже крутий був. Мені здається, якщо так з кожним роком все краще і краще буде, то всі шанси є.
Так, на даний момент я вважаю, що ми працюємо, мабуть, на всі свої 100%, які ми маємо, на всі свої сили і на кожному тренуванні, мабуть, ми віддаємо все, навіть коли вже сил немає. На даний <laughs> момент навіть у мене і судороги хватають, і все тіло забите, але ми продовжуємо працювати. І я думаю, якщо все так же буде, то Олімпійські ігри, мабуть, будуть для нас реальність. Так. Я потрапила на волейбол у першому класі, то нас до школи прийшла Василіна Федосівна та Тетяна Валерівна. Вони набирали собі на той момент дітей. І я пам'ятаю, як Василіна Федосівна сказала: от, тебе потрібно взяти, бо ти саме найвища, потрібно йти. Отак мене за руку привели грати в пляжний волейбол.
У мене це трішечки сімейна, мабуть, справа. Там брат грав, там бабуся, дідусь. І я, коли ще стадіон великий був у 2011 році, я там вболівала за всіх, кого можна. І тренер Гуцал Леонід Петрович в мене запитує: ну що, в волейбол будеш грати? Я, <laughs> звичайно, так, я пойду. І так і прийшла.
Ну, я прийшла працювати в спортивну школу. Це мій перший набір. Даша Романюк вже бігала з дівчатками старшими, трошки десь місяць-два. А Єву я ходила в школу, піймала її в коридорі, пригласила на волейбол пляжний. А потім вони мені казали, що батьки хотіли, щоб вона пішла займатися волейболом. І Даша була в першому класі, Єва у другому. Тому що Даша трішки пізніше пішла в школу, а Єва у 6 років, Даша в 7. Тобто вони з 7-річного возрасту працюють. Ну, Даша була височенька, худенька, спритна така. Обидві до цього займалися художньою гімнастикою, десь там поначалу десь третій, четвертий, якимись танцями там. Ну, тобто вони прийшли Не зовсім не підготовлені. Якісь спортивні навички у них були. І їх багато було в групі дітей, десь 40 чоловік пройшло.
Було дуже складно. Я пам'ятаю, як я не могла подати подачу, тому для мене був дуже важкий цей м'яч, і мені родичі купили такий легкий м'яч, і я тільки з ним могла подавати подачу. А потім в якийсь день в мене вийшло подати звичайним м'ячем, і Тетяна Валеріївна сказала: нарешті в тебе це вийшло, і з того дня вже все почало получатися.
З самого початку було, мені здається, важко, тому що ми тренувалися з дівчатами, які були старші за нас, там на 4 роки десь так. І коли вже прийшла Тетяна Валеріївна, то ми до неї пішли і вже якось вміли хоч щось робити.
Перші змагання в 11 років, чемпіонат України.
Як вони виступили взагалі?
Все програли. Все програли, плакали. Но я тоді казала, що немає виграшу без того, щоб програти і зробити висновки.
Було круто, <laughs> коли ми грали наш Ю-14. Це я навіть не пам'ятаю, який це рік був. А півфінал ми зіграли з рахунком 21-3, 21-1, мені здається. Це щось таке було.
Виграли?
Так.
Виграли, так, це був півфінал, ми зіграли першу партію. Це був наш рік. Я пам'ятаю, ми зіграли 21-1.
Такого, мені здається, ще не було.
Це, мабуть, була перша якась медаль національного рівня.
Ні, це був не перший чемпіонат України, це, мабуть, якийсь Ю-15, Ю-16, але цю гру, мабуть, ми запам'ятали.
Так.
Три дівчинки були 2004 року. Я їх набирала під юнацькі Олімпійські ігри. Але ковід і все, нічого там не вийшло. Але до цього вони вже грали і міжнародні змагання. І свої перші досягнення Єва Сердюк зробила з Сонією Риловою. Вона в один рік була третьою на чемпіонаті Європи до 20 років в Брно і четвертою в Туреччині до 22 років в один сезон. А Аня Чечельницька з Дашею Романюк другими були до 18 років.
Я ніколи не відчувала, що волейбол — це на все життя і справа життя. Але в якийсь момент я зрозуміла, що на міжнародній арені, на возрастних категоріях ми є одними із
Найсильніше.
найсильніших. І, мабуть, на чемпіонаті світу я вже також розуміла, що можливо зайняти якесь призове місце.
Мотивація, що вони до цих змагань йшли все своє життя, більше 10 років тяжкої праці, і хочеться результат, взагалі перше місце. Тому що не виходило у дівчат, вони були другими у Любляні по своєму року.
От я вже туди їхала, я не знаю чому, як це взагалі <laughs> було, але я розуміла чому, що ми займемо перше місце. Це таке відчуття було, що вже все, це наше.
Бо, звісно, ми були раді, але на той момент ми ще цього не розуміли, що ми перші на чемпіонаті світу стали. Але було дуже багато смс, повідомлень, і дуже дякуємо людям за підтримку, які досі нас ще й підтримують з того моменту.
Так.
Ve Ukrayna dünya şampiyonu oluyor. We are the champions, please.
Вона викладається на всі 100. Вона і в школі сама працювала, сиділа там до ночі, завдання робила, жодне тренування не пропустила. Взагалі все так сприймала. От вона, ну, моторчик. А Даша просто їй це подобалось. От вона завжди з усмішкою, завжди на позитиві. І от вони якось так друг друга доповнюють. Мені так здається, що вони, ну, це не обов'язково там в житті дружити, але на майданчику вони друг друга доповнюють. Дуже класно. Такий набір буває, може, у тренера один раз за все життя. Ти розумієш, що ці діти можуть дійсно досягнути якихось таких висот, які, ну, для нашого маленького городка, для нашої України, може, якісь вершини.
А, мабуть, вигорання вже, ну, бажання не було грати. Я хотіла ще вчитися. Ну, це, мабуть, <laughs> таке. Я просто устала. Вже якось не хотіла грати. Мене просто, ну, нерви. Це все було так. Тому психолог — це дуже потрібно. І повернулась, теж смішно насправді. <laughs> Мені подзвонила Єва. Говорить: так, треба грати. Все, повертайся.
Потрібно було щось думати, і я отак. Це було насправді це було по приколу, що я їй подзвонила, але вона сприйняла це дуже серйозно.
Мабуть, тому що я вже хотіла повернутися, всі змагання влітку, я дивлюсь, така думаю, класно, може приїхати, просто подивитися там, поспілкуватися. Вже така, так, все, я не можу вже, <laughs> треба повертатися.
В Чорноморську Тетяна Сухіна, я вважаю, вона, мабуть, це найважливіший, хто більше всього вложив в них. І вони, я тільки намагаюсь як, трошки продовжувати вже цей дорослий волейбол і передати те, що я колись сам вмів, грав колись, і намагаюсь їх вдосконалювати. Дівчат дуже, як сказати, гарний менталітет волейбольний. Вони розуміють цю гру, вони, як то кажуть, читають її. Є вже непоганий досвід. Дуже багато вони разом грають в парі, вони, мабуть, вже скільки років, там, з 13, з 12 років вони разом. У них вже поняття, вони розуміють себе з полуслова.
Але велика подяка нашому тренеру, який взявся за нас. Ми одразу ж, як Даша повернулася, у нас вже було по два тренування. У нас дуже тяжкий графік був у міжсезоння, також з психологом, фізична підготовка, пісок, і, мабуть, це дало свої плоди. Мабуть, і Даша вже, вона відпочила від волейболу. А я була, я завжди така, що потрібно грати, потрібно грати, а Даша, ну, дуже різні, дуже різні.
Так. Я така людина.
Так.
<laughs> Якщо я відпочину, я краще граю.
Вона краще грає, коли вона відпочине, тому <laughs> рік було достатньо. Так. Для неї так.
Я на відпочинку просто була.
Шутки шутками, але доля правди в цьому є.
Було бажання. Вже очі горіли, я хотіла грати.
Перші турніри, мабуть, було складно, коли жарко було, але потім ти звикаєш, звикаєш і під кінець сезону набираєш обертів.
О, ну це так.
Дар'я, вона у нас блокуюча номінально, ми багато працюємо над блоком, воно видно, дає свої результати. Вона показала на фіналі чемпіонату Європи, на Європі Ю-22 поставила дуже багато блоків.
Єва — це наша защитниця, яка теж постійно ми вдосконалюємо її защитні елементи. Ну і общі, це понятно, що прийом, подачі, передачі, все ми кажу, тренування, це вдосконалюємо і працюємо над цим. По дуже багато разів. Вона, може, така робота і нудна буває, але без цього не обійтися.
Багато фьючерсів до цих двох перемог на фьючерс-івентах. Ми, мабуть, грали три точно, два ми точно нічого не займали.
Так.
Це було у Чехії, ми програли дві гри, ми не вийшли з групи. В Італії вже було краще, тому що ми вийшли з підгрупи, стали п'ятими. А вже ось у Варшаву поїхали, перша гра з кваліфікації, вийшли. Ми були першими, хто грали в кваліфікації. Перша гра у нас була о 9 ранку, як я пам'ятаю. І останній день за перше місце ми грали. А Балікесір був вже після фіналу, тому ми вже дуже такі на емоціях, на адреналіні їхали, мабуть.
Да.
І були впевнені у собі, що ми можемо зайняти перше місце там.
В Варшаві було набагато легше, тому що половина вболівальників – це українці. Навіть фінал був проти полячок, але я чула тільки українців. Мабуть, через це це дуже допомогло. І на наступний тиждень вже фінал України, та якось так і пішло. Три перемоги поспіль.
Потрібно більше грати, і коли це ти вже багато граєш, граєш, то ти виходиш на цей майданчик і розумієш, що ти знаєш кожний куточок, знаєш, куди найкраще накатити, поставити той м'яч. Тому тільки ігрова практика і ігрова практика з кращими командами набагато рівнів вище.
Ми вперше перемогли Соню Рилову з Інною Махно в півфіналі, тому так, ми такі вже вау, <laughs> круто, треба далі вигравати.
Да, мабуть, ми не очікували, що ми зможемо там зайняти перше місце, але якось так пішло. Ми вийшли спокійно до у нас за вихід в 4 була складна гра, ми грали з норвежками Мол. Якщо ви знаєте Мол, хлопчик, так, який там олімпійський чемпіон, то в нього є сестра, ми грали з нею. Була дуже важка гра, я пам'ятаю, 2-1 ми зіграли, а потім в півфіналі грали з нашою українською також ще одною парою. Досить легко ми виграли 2-0, і фінал був також легкий, 2-0 ми розірвали, я можу з певністю сказати, полячок.
Я навіть пам'ятаю гру, там була, не пам'ятаю проти кого, ми програвали десь 19-12 і виграли цю партію 21-19, десь так і залишилось.
З полячками. Угу.
Тобто такий ривок був у другій партії, що ми зрозуміли, що ми можемо все.
У нас є чудовий зал критий, який построїли благодаря, є у нас такий глава нашої федерації пляжної волейболу Молоток Ігор Федорович. І там всі займаються круглий рік, маємо можливість таку. І воно зразу видно, зразу результати. Ми сидимо на піску вже третій рік підряд. Готуємось там круглий рік. І це дає видно певні результати.
У нас кожен день по два тренування. Також у нас є фізична підготовка. Ми ходимо до Лупу Наталі. Це також вона була на Олімпіаді, легкоатлетка, яка бігає 800 метрів. З нею займаємося три рази або чотири на тиждень у міжсезонні. І також влітку менше, але все ж працюємо. Також ми працюємо з психологом. Їй великий респект. <laughs> Дякуємо їй. А також
Можна назвати, як зовут?
Богонос Тетяна.
Угу.
Їй дуже велика подяка. Бо якщо не вона, мабуть, цієї перемоги на Ю-22, мабуть, не було. І усіх перемог, які були у цьому сезоні, не було б. Я на 100% впевнена в цьому. А також в нас є масажист, дякуємо також йому. <laughs> І Sunrise за те, що нам допомагають у всьому, що ми робимо. Дуже дякуємо їм.
Ви сказали про психологічні моменти. Розкажіть, будь ласка, що це, ну, що ви маєте на увазі?
А у нас проходить заняття по годині, але ми завжди, якщо в роз'їздах, то ми завжди на зв'язку з нашою Тетяною. <laughs> Вона завжди нам допомагає у будь-яких питаннях. Завжди, якщо якісь проблеми, щось накопилося, або просто ми хочемо поговорити, ми можемо їй дзвонити. А якщо ми вже у Києві, то і якщо вона у Києві, то ми працюємо офлайн годину, розмовляємо, вона нам дуже допомагає.
Це не прийшло просто так. А знаю, що це, мабуть, найважливіше, що може бути в спорті.
Не всюди я можу сказати, що на даний момент потрібно не тільки спортсменам, але й кожному розмовляти і мати справу із психологом, тому що на даний момент ми живемо, у нас, на жаль, ще воєнний стан. Але я можу сказати, що це дуже допомагає. І не тільки у спорті, але і по життю також допомагає.
Це пов'язано з війною чи з тиском на міжнародних змаганнях?
І з війною, і з тиском на міжнародних змагання, не тільки. Дуже, дуже такий великий спектр, який може обговорюватися з психологом. Ось тому дуже складно щось виділити одне.